Юрій, Роман і Гликерія Коцюбинська, Гликерія Максимівна – це мати. Вона вже була сліпа, стара, але допомагала Вірі Устимівні і Михайлу Михайловичу виховувати дітей.
Нащадок відомого українського громадського діяча та письменника Михайла Коцюбинського Ігор демобілізувався і повернувся до буденних справ. Він директор музею свого славного пращура. Обходить приміщеннями, оглядає експонати, за якими вже встиг добре скучити.
Відомого художника мистецтва Федора Кравчука, на жаль, вже покійного.
Протягом року у складі Чернігівського батальйону він захищав Україну на Донбасі від російських бойовиків. Ще минулої весни, отримавши повістку з військкомату, Ігор Коцюбинський без вагань вдягнув камуфляж і залишив цивільне життя.
Призначили заступником командира роти по роботі з особовим складом. Ну, зараз так називаю. Колись, колись була замполіт, я ще служив в стройбаті замполітом. Зараз трошки інакше називається. Ну, звичайно ж, це так. Потім розбили всіх і через день, здається, видали обмундирування. Потім було вісім днів, чи вісім, чи десять днів злагодження. От. А через декілька тижнів ще відправив, вже почали відправляти по блокпостах тоді, по Чернігівщині, тому що тоді була така ситуація, що думали, що буде, ворог буде наступати по всьому фронту.
Практично з перших днів війни на палаючому Донбасі підрозділ Ігоря Коцюбинського обстрілювали з танків, мінометів та артилерії. В одному з населених пунктів Луганщини загинуло немало його товаришів.
В три години ночі обстріляли Дмитрівку, і там, звичайно ж, рвалися боєкомплекти, згорів наш намет. Уціліло дуже мало техніки, ну, яку потім вже ж вивозили як могли.
Чернігівський музей Коцюбинського не пустував без свого директора, коли той був на війні.
Тут були молоді поети, в тому числі це портрет.
Справами керувала його дружина, допомагав колектив.
Справлялися. У нас заступник директора з наукової роботи, дуже енергійна, молода жінка, дружина Ігоря Юлійовича, і ми справлялися. От провели ж сто п'ятдесят років з дня народження Коцюбинського, вісімдесят років з часу створення музею.
У музеї усі в один голос говорять, що патріотичний вчинок Ігоря Коцюбинського гідний пам'яті всесвітньо відомого пращура.